Цієї ночі окупанти завдали удару по Харкову, атакували об'єкти цивільної інфраструктури міста дронами «Шахед».
Попередньо в одному випадку постраждало комунальне підприємство у Київському районі, а в іншому випадку – складське приміщення у Салтівському, де внаслідок вибуху сталася пожежа.
За даними прокуратури, вже відкрито кримінальне впровадження за фактом порушення законів та звичаїв війни. Продовжується фіксація наслідків збройної агресії Р Ф. За даними ХОВА, протягом минулої доби ворог зі ствольної артилерії, Ер Зе Ес Ве, мінометів з використанням авіації обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Внаслідок удару по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району з реактивних систем залпового вогню «Торнадо» пошкоджено щонайменше дев'ять житлових будинків, газопровід та будівлю магазину. З пораненнями госпіталізовані тридцятитрирічний чоловік та жінка сорока чотирьох років. У селі Івашки Богодухівського району обстрілом пошкоджено будівлю елеватора.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося три пожежі, що спричинені обстрілами окупантів.
Три рази рятувальники проводили обстеження населених пунктів селища міського типу Шевченкове, села Вільхуватка Куп'янського району та селища міського типу Золочів Богодухівського району області, які були обстріляні окупантами. Внаслідок обстрілу пошкоджені дев'ять приватних домоволодінь, два гаража, один легковий автомобіль та господарчі споруди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двісті тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бої. Наші захисники надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу Дніпропетровської області. За даними місцевої влади, по місту випущено шість ракет, зафіксовано п'ять влучань. Пошкоджено цивільні об'єкти та зруйнована п'ятиповерхівка. Виникла пожежа. Станом на дев'яту тридцять ранку відомо про шістьох загиблих та близько двадцяти п'яти поранених. Під завалами можуть бути ще люди. Рятувальна операція продовжується. На місці працюють всі відповідні служби. Випустили ракети також і на Київщину. За даними повітряних сил Зе Ес У, атака безуспішна. Військові відзвітували про збиття всіх ракет над столицею. Обстріляли і Харків, випущено Бе Пе Ел А «Шахед». Є пошкодження без постраждалих.
Цієї ночі знищено одинадцять крилатих ракет та один ударний дрон. Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Військові звітують, всього випущено чотирнадцять крилатих ракет та до чотирьох Бе Пе Ел А «Шахед». За добу по Херсонщині окупанти здійснили тридцять дев'ять обстрілів. За даними ОВА, російські військові поцілили у райони двадцяти населених пунктів області та цивільні об'єкти. Троє людей дістали поранення. У ОВА додають, через підтоплення загинуло двоє людей. Наразі зберігається тенденція на спад рівня води. Станом на ранок середній рівень підтоплення становить дві цілих сім десятих метра. На правобережжі підтопленими залишаються три тисячі шістсот будинків в тридцять одному населеному пункті. Протягом минулого дня вода відійшла від двохсот осель. З підтоплених міст, селищ та сіл вдалося врятувати дві тисячі сімсот п'ятдесят сім людей. Сполучені Штати невдовзі представлять новий пакет військової допомоги для України. Про це під час брифінгу заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Як повідомляють ЗМІ, сума нового пакету допомоги складе до трьохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Відомо, що відправлятимуть бойові машини піхоти, які зможуть замінити пошкоджені та знищені машини, а також боєприпаси для НАСАМС та «Хаймарс».
Харків відвідав сенатор штату Небраска. Це вже другий візит Тома Брюера за час повномасштабної війни. Під час зустрічі з міським головою йшлося про стан справ у Харкові, ситуацію на фронті, глобальність українського спротиву для цивілізованого світу та майбутнє України після перемоги.
I think the, the whole world watching what is happening now with the counteroffensive, rooting and, and supporting the Ukraine and hoping that this will end the war and can have success in the counteroffensive.
Я бачу, що увесь світ зараз спостерігає за ситуацією по контрнаступу. І вони розуміють, що це не лише боротьба за демократію в Україні. Це боротьба за демократію по всьому світу, за весь світ. Всі зараз дивляться на це, підтримують і всі дуже хочуть, щоб результатом цього контрнаступу була перемога в Україні.
Because they understand that it isn't just democracy for the Ukraine, it's democracy for the world.
І це така жертва, яку зараз приносить Україна за увесь світ.
For the world to uphold the economic debt Ukraine.
Те, що ми даємо гроші та зброю, це дуже маленька частинка, якщо ми будемо порівнювати з тим, скільки життів віддається за це.
I think the, the whole world watching what is happening now with the counteroffensive in the town of
І світ буде винен Україні за це назавжди. І я мрію, що коли я наступного разу приїду до України, я побачу, що війни вже немає.
Харкову, що територіально знаходиться дуже близько з окупантом, важко переживати війну. Місто і зараз потерпає від ворожих обстрілів. Але, наголосив міський голова, тут роблять все для того, щоб витримати це надскладне випробування війною.
Війна продовжується, і що стосується обстрілів, то ви бачите, що обстріли є. Зараз це обстріли десь по місту Харкова, десь по околицям міста Харкова, але С триста ніхто не відміняв, і е, така можливість у росіян, на жаль, зараз ще існує. Ну, незважаючи на все те, ми відбудовуємо місто, ми робимо все можливе для того, щоб місто жило, щоб місто працювало, і це наша головна, головна мета.
Міський голова подякував американському народу за підтримку, яку він надає для України, що вже понад п'ятнадцять місяців бореться за свою свободу, незалежність та право на життя у вільній і демократичній країні.
Якщо порівнювати Харків попереднього року і теперішнє місто, то я бачу дуже багато змін, дуже багато зроблено і відремонтовано. Я бачу, що людей набагато більше, вони зайняті і дуже щасливі. Коли війна закінчиться, я вважаю, що війна може вже завершитись до зими, восени. Це моє сподівання.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Новини Харків.
Усе необхідне для людей, які опинилися у скрутній ситуації. Велика родина харків'ян не змогла залишитися осторонь біди, що трапилася з херсонцями, та зібрала гуманітарний вантаж. З самого ранку містяни завантажували фури для відправки на Херсон. Ось один з гуманітарних штабів у Новобаварському районі. Зібрано багато необхідного для людей. Штаб продовжить роботу і надалі.
Дуже велика кількість харків'ян не залишились осторонь і підтримали ініціативу харківського міського голови Ігоря Терехова. І е, ось уже четвертий день працює е, гуманітарний штаб. Харків'яни несуть усе. Це і продукти харчування, і засоби особистої гігієни, е, гумові лодки, корма для тварин. Велика-велика кількість. І станом на зараз ми сьогодні відправляємо перший гуманітарний вантаж, три з половиною фури. Це десь біля сімдесяти тонн в асортименті. І продукти харчування, усе, усе, усе. Ми тримаємо зв'язок з владою Херсону. Нам надали перелік товарів першої необхідності. І згідно цього списку ми і працюємо.
Харків, котрий сам знаходиться у скрутному становищі, в котрий раз доказав і показав, що є невід'ємлемою частиною України і ніколи не буде осторонь від біди, в якій опинилися наші українці.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Вода, їжа, медикаменти, речі першої необхідності, корм і переноски для тварин, а також плавзасоби. Всі ці вантажівки вдалося зібрати завдяки небайдужим харків'янам, які долучились до доброї справи і хто чим міг допоміг жителям Херсонщини. Вантаж вже вирушив з Харкова до херсонців.
Це підтримка харків'ян Херсонщини, тому зібрали перш за все питну воду, зібрали медикаменти, продукти харчування, лодки, помпи. Це дуже важливо для того, щоб підтримати наших людей у Херсонщині. Це перші п'ять фур, це десь сто, приблизно сто тонн вантажу. Крім цього, десь у кінці неділі, цієї неділі ми теж будемо відправляти фури, бо у нас залишаються певні остатки. І крім цього, у нас ще буде, буде деякі речі, які ми будемо відвантажувати, у тому числі і питну воду, яка необхідна зараз Херсонщині. Хочу подякувати усім харків'янам. Це, знаєте, дуже, я пишаюсь, дуже, дуже пишаюсь нашими людьми, нашими харків'янами, які, не зважаючи на свої власні труднощі, приходять, приносять речі, приносять, купують медикаменти, купують продукти харчування і приносять у наші такі збірні пункти, і ми потім відвантажуємо на Херсонщину.
Наразі у місті розгорнуті вісім пунктів збору допомоги для херсонців, які потерпають від лиха через підрив Каховської ГЕС. Працюють пункти з дев'ятої ранку до вісімнадцятої щодня. За словами мера Харкова, наразі муніципалітет постійно на зв'язку зі штабом Херсонщини, тому гуманітарні вантажі коригуватимуть, відштовхуючись від тих потреб, що зараз найбільш актуальні для херсонців. Більш того, у разі необхідності місто готове прихистити у Харкові і жителів Херсонщини.
Всі ми українці, всі ми повинні підтримувати друг друга. Зараз у Харкові перебувають приблизно сто сімдесят тисяч вимушених переселенців. Це з Донецької, Луганської областей, це з деокупованих територій. І е, хочу сказати, що у нас є певні можливості. Е, Так, це не дуже комфортне житло, ми повинні це розуміти, але в гуртожитках ми можемо власне предоставити такі можливості для і херсонців теж.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко. Новини Харків.
Максимально швидко з дотриманням всіх стандартів будівництва. Міські комунальники продовжують відновлення пошкодженої ділянки вулиці Римарської, куди прилетіло на минулому тижні. Зараз до справ стали шляховики після того, як свій комплекс робіт виконали співробітники Харківводоканалу.
На данный момент проходит ремонт, ремонтно-восстановительные работы на участке порядка трёхсот квадратных метров, это по проезжей части, более ста пятидесяти квадратных метров, это по тротуарам. Э, Произведена уже обратная засыпка с послойным уплотнением. Сейчас восстанавливаем бортовой камень и в ближайшее время будем приступать к асфальтированию тротуаров. В связи с серьезными повреждениями дорожного покрытия пришлось заново восстанавливать все дорожные слои одежды. То есть засыпать песочком все это дело, уплотнить послойно, проливка водой была, чтобы максимум все пустоты были заняты. Потом насыпался щебень, тоже с уплотнением. И на данный момент устанавливаем бордюры. Работы проводятся без выходных, максимально быстро, чтобы, ну, в кратчайшие сроки восстановить эту центральную артерию города, потому что каждый день проезжает большое количество машин, надо сделать проезд.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Напередодні Дня медичного працівника у Харкові відкрили меморіальну дошку колишньому головному лікарю міської багатопрофільної лікарні номер вісімнадцять Борису Менкусу. У заході взяв участь харківський міський голова Ігор Терехов.
Сьогодні такий видатний день. Ми відкрили доску, доску е, чоловіку, який був лікарем. Лікарем, як кажуть, Божою милостю. І це не случайно, що ми відкриваємо на цьому тижні цю доску, бо попереду у нас видатний день, свято медичного працівника, День медичного працівника. І знаєте, хочу сказати, що дуже важлива, дуже важлива професія, яку усі ви вибрали, бо медицина спасає життя людей. І війна дуже багато в нас перемінила, змінила, але, знаєте, ця чоловічність, ця духовність і ця справа, яку ви робите як медики, це дуже важливо. Ви рятуєте життя людей, ви допомагаєте їм здолати біль, ви ставите їх на ноги, і це дуже важливо.
Також Ігор Терехов привітав працівників лікарні з прийдешнім святом, вручив подарунки та почесні грамоти.
Хочу всех вас поблагодарить, поблагодарить за то, что вы делаете. Сейчас я был у военных наших, которые лежат у вас. И все, что вы делаете, низкий вам поклон. Война очень много, да, перевернула в жизни каждого из нас, в судьбах каждого из нас. И, конечно, сегодня от медиков, от врачей зависит очень много. Зависит жизнь людей, зависит здоровье людей.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Ще тиждень тому продуктові кіоски у сквері «Стрілка» прибрали. Як повідомили в мерії, головна причина такого рішення – антисанітарія та бруд, що залишали після роботи підприємці, а також відсутність дозвільних документів на торгівлю. Наразі комунальники прибирають територію, де розміщувалися кіоски, і займаються благоустроєм. Після цього працювати зможуть лише ті, хто укладе необхідні договори та сплачуватиме податки до міського бюджету. Ми спитали у харків'ян, як вони ставляться до такого вирішення проблеми.
Кто платил, кто не платил, этого я не знаю, поэтому то, что вот действительно, если уже чисто, аккуратно и место для прогулок, то должно брать все.
Очень плохо. Было всем тут хорошо и весело.
Ну, я считаю это правильным, потому что налоги платить надо, и магазины, те, которые не платят, правильно, что их убрали. Думаю, это пойдет на благо города.
Все нормально, правильно. Город занимается, пускай занимается.
Ми ж в Європу стремимося. Так що все добре. Всі, хто платять, всі повинні працювати, хто ні, виходити з, з тіні.
Насправді мене тут не було більше року, і я поки не знаю.
Це добре, бо у нас тут дуже, дуже, дуже красиво. І так по всьому місту. Так що ми, ми за.
Ну, якщо це по закону все, то добре. А як вони поставили до цього, до війни, чому тут стояли і платили податки? Ну, не знаю, не розумію.
Я е, дуже нормально ставлюсь, нормально. Треба платити податки.
Нормально.
Та краще стало чи Доброго дня!
Мне кажется, да.
Скажіть, будь ласка, як ставитеся до того, що кіоски прибрали на Стрілці?
Ми не дуже там сильно. Жалко, что вроде как люди собирались, но жалко, что прибрали.
Не подобалося, що забудова?
Беспорядок был.
Зараз
Если будет все хорошо, если сделают нормально здесь место для отдыха, я только за. Так мне нравится больше.
Ну, я харків'янка, але я зараз тут в Києві, і мені краще, якщо б вони були. <laughs> Я за ними скучу. Завжди були. Я ж не знаю, чого так. Я, от ми з, запланували зустріч, але <laughs> де, де є кава? Чесність має бути із собою, по першу чергу.
Не можна платити поліціянтам.
Не треба. Чесний бізнес, особливо під час
та, та, а вже ж.
Скоріш, це добре, мабуть, це не платили налоги, а зараз все через місто, ну, через місто це все роблять і гроші будуть йти на розвиток міста.
Ну, якщо вони не платили податки, як ми прочитали, ну, то справедливо. Ну, как би податки – це наша чистота, це наше місто.
Знакове місто.
Да.
Шаурма там была очень вкусная, очень жаль на самом деле. Классные киоски были, вот только заметил на самом деле. Лучше бы их вернули, как по мне. Ну, как со стороны государства, как по мне, то, ну, для них это правильно, потому что такое законодательство, вот, а как с точки зрения населения, то м, жаль.
Мені воно взагалі ніяк. Типу, я в них нічого не покупала.
Вы знаете, в нашем возрасте трудно это что-то сказать. Я вижу, молодежь устраивала. Молодежь устраивала это. Ну, а мы по, по возрасту, нас не устраивали цены. Податки сейчас надо платить. Война. Гроші всім нужны.
Ну, насправді дуже гарно, але б е, хотілося б трішки більше б е, зараз кави якогось би. То так е, гарно, дуже гарно стало, бо менше народу, ну, цього мусора немає, як, який був. Так.